Середовище програмування Scratch. Квітень. Квітень – це другий місяць весни. У квітні сонце світить яскравіше і стає тепліше. Розпускаються перші квіти та зеленіє трава. Зайди у середовище програмування Scratch. Натисни «Створити». На панелі інструментів знайди місце, де слід дати назву своїй роботі. З бібліотеки візьми тло або завантаж своє. У мене це галявина з тюльпанами. Далі рудого кота слід видалити, тому що над нашою галявиною будуть літати метелики. Треба зайти у бібліотеку спрайтів або об'єктів, обрати метелика за вибором. Цей метелик завеликий, я його зменшу за розміром. Розташую ближче до квіток. Цей метелик за умовчуванням має вже два костюма, тобто крила вгору, крила вниз. Якщо тобі колір його не подобається, ти можеш це змінити в вкладці «Образи». Перейдемо на вкладку «Коди», створімо код для нашого метелика. Коли натиснуто прапорець, переміститись на 10 кроків. Це він зробить один раз, але ж нам треба це, щоб було постійно. Тому ми обираємо блок завжди. Тепер і наступний костюм. Метелик махає крилами і улітає. Це нам не подобається. Тоді ми змінюємо. В блоках рух знаходимо, якщо на межі відбити, і метелик буде рухатись і повертатись назад. Але він перевертається, тоді його рух ми зафіксуємо не перевертати. Додамо для анімації нашої звук, перевіримо, як це працює. Над нашою галявиною літає багато метеликів, тому, натиснувши праву клавішу миші, ти можеш скопіювати метеликів, тобто зробити дубляж. Зміни метеликів за розміром, за місцем розташування, можна за кольором. І знову перевір, як працює твій проєкт.
Щоб надіслати проєкт, натисни помаранчеву кнопочку «Поділитись», ти перейдеш на сторінку своїх проєктів. Праворуч внизу ти можеш скопіювати посилання на свій проєкт і надішли у відповідний клас для перевірки вчителів. Тобто зайди у відповідний клас на платформі Classroom, натисни «Здати роботу», обери «Здати через посилання», дочекайся, коли робота завантажиться, підтвердити здачу роботи. Запашних тобі проєктів!